В чорному не можна бути занадто або недостатньо вишуканою. Чорний – це база. У випадку, коли не знаєш, що одягнути, чорний дуже виручає. За декілька років в мене зібрався список чорних речей, які завжди мають бути в моєму гардеробі. Отож ділюсь цим списком з вами. Перше – це обтягуюче боді в стилі Wolford. В мене саме від Wolford. Друге – це шкіряні штани. Вони можуть бути обтягуючі або вільного крою. В мене брюки вільного крою від Zara з екошкіри. Наступні позиції – це чорна сумка та чорні окуляри. Взагалі, чорний – це як фундамент для будинку, він завжди один. Гольф з високою горловиною. Порекомендувати вам нічого не можу, тому що свій купую в якомусь китайському магазині. Далі в моєму списку чорні грубі чоботи і довга чорна сукня-футляр з високим горлом та закритими рукавами. Сукня закрита, тому в ній не буде холодно. А завдяки тому, що вона облягаюча її розріз, ви будете виглядати сексуально, але не вульгарно. День домашніх справ. Моє правило – чисті пензлі, чиста шкіра. Гребінці для волосся я мию частіше, ніж пензлі, потрібно виправлятись. Всі баночки, якими користувалась, на місце. Маю хорошу звичку одразу все складати по місцям. Від цього пензлика вирішила позбутися. Закінчився коректор від Kiko, купую його вже другий раз. Використала його до останньої краплинки, він досить щільний і мені подобається. Маска антиакне від Marie Fresh теж закінчилася, повторю. Вона зменшує сліди постакне. Це все йде в сміття. Сподобався аромат від Dolce Gabbana, і мені дали 4 пробники цього парфюму просто так. Купила патчі для прищиків, чула про них гарні рекомендації, хочу спробувати, коштували 7 євро. В баночку перелью засіб для вмивання для своєї знайомої. І їй же подарую свою косметичку від Victoria's Secret. Нарешті розкладу по місцям покупки, які зробила минулого тижня. Знімаю етикетки з носочків, поміняла свої джинси, бо ті були занадто великі. Етикетку знімати не буду, спочатку їх поміряю. В момент, коли озвучую це відео, прийшли майстри, які мають змінити плитку в моїй ванній кімнаті. Сподіваюсь, це буде найближчим часом, бо нові аксесуари для ванної кімнати я вже придбала. У нас буде чорна плитка, тому я придбала ось таку підставку. Подивіться, як розкішно на ній все виглядає, просто картинка із Пінтереста. Підставка, якою користуюсь зараз, зроблена неякісно і має дефекти, тому її потрібно замінити. Подивіться, яка розкіш. Тестери кладу в шафу, нехай все пахне. Від бюстгальтера позбавляюсь, тут вилізли кісточки. Страшненький пояс теж сміття, собі вже купила новий. І з цим кроптопом, який мені дуже подобався, щось сталося, з'явилися якісь світлі плями. Ці речі в сміття. Ось ці джинси комусь віддам, тому що собі купила нові. Класичні бордові брюки, які зовсім нові, теж продам в своєму телеграм-каналі, бо їх не ношу. Це вже підготовлені подарунки до нового року. А ось це давайте розпакуємо. Чорну підставку і ось цю річ замовляла в магазині посуду та декору, який точно створить затишок у вашому домі. Повсякденний та святковий посуд, новорічний декор, підсвічники, свічки. Тут можна знайти подарунок на будь-який смак, який точно знадобиться. В сторіс цього магазину ви точно залипнете надовго, а за промокодом Карпенко діє знижка 10%. Ось цей рушничок-смітник, він нічого не витирає. Майже нову футболку від Guess та розкішну дизайнерську юбку я продам, бо ці речі я не ношу.
Килим потрібно пропилососити, а на питання, де купила капці, залишаю скрін магазину. І прощаюсь з вами. Сьогодні неділя, і для мене це частковий робочий день. Але ранок мій починається завжди з morning routine, тому йдемо в ванну. Зацініть мої новенькі тапки, це був шопінг до Чорної п'ятниці. Сьогодні, до речі, останній день знижок у всіх магазинах, але я думаю, що ви встигаєте зробити своє замовлення. Якщо чесно, це були капці на подарунок, але я не змогла втриматись. Давайте вже перейдемо до моєї ранкової рутини. Я вмиваюсь бальзамом від Elemis. Він пахне трояндою і очищає вау. Вмиваюсь прохолодною водою і витираю обличчя паперовими серветками. Ну а так як сьогодні неділя, я маю більше часу, вирішила зробити маску. Знайшла в інстаграмі магазин, де адекватна ціна на ці маски, а не подвійна. Дуже хотіла спробувати ось цю з авокадо від Холіка Холіка і від Dr. Jart. Скраб мені дали в подарунок, і цю маленьку не пам'ятаю, чи замовляла, чи теж подарунок. Одразу протестуємо цей антицелюлітний скраб. Шліфує шкіру він розкішно, на попі, я думаю, працює ще краще. Знаєте, скраб реально класний. А тепер давайте тестувати цю маску від Dr. Jart, я думаю, багатьом буде цікаво. Перший крок – це суміш цього пакетику, який називається ампула, ми наносимо на обличчя. Текстура цієї суміші дуже щільна, прям дуже. Другий крок – ми відкриваємо цей пакетик з маскою. Маска поділена на дві половинки, ми наносимо їх на обличчя. З цією маскою потрібно лежати, тому я повертаюсь швиденько в ліжечко. Ідеальний час заповнити свій психологічний блокнот. 30 хвилин пройшло, повертаюсь у ванну знімати маску. Це маска, яку не потрібно змивати, потрібно промокнути її сухими серветками. Результат класний. Далі наношу свій догляд від Elemis. Магазин, де купувала маски, дали мені в подарунок шоколадку, тому я нею і поснідаю. Завжди п'ю багато водички, застеляю ліжко та загружаю пральну машинку. Нарешті закінчуються мої продукти для прання, бо я вже хочу протестувати свій новий, який купила по рекламі. Розвішую одяг і біжу збирати. Ігри в самостійність та незалежність, туфлі, які коштували пів моєї зарплати, та сукні на вагу золота. Життя між різними країнами, декілька десятків штампів в моєму закордонному паспорті та постійно зламане колесо на моїй валізі від кількості речей. Саме таким було моє життя, коли мені було 20. А потім, приїхавши одного разу в Італію, я просто не захотіла повертатись. Хоча ні, брешу, додому я хотіла завжди. Але саме того разу, сидячи на полу у холодному міланському аеропорту, мені захотілося залишитись. Мені хотілося залишитись там, де гарячі круасани на сніданок, де капучино з густою пінкою, залишитись там, де волосся розвивається від вітру та видно гори з вікна. Мати приємний аромат в будинку для мене це дуже важливо. Розповім декілька своїх правил. Перше – це щодня відкривати вікна. В шафу я кладу аромасвічки, які наповнюють її приємними ароматами. Для ароматизації будинку я використовую аромасвічки або дифузори. В осінньо-зимній період перевагу я надаю свічкам, адже крім неймовірного аромату вони створюють затишок. І мені подобається слухати ось це потріскування свічки. Мої догоріли, я замовила собі новеньку, вчора вам її показувала, але я не знала, наскільки вона класно пахне.
Аромадифузори в мене поки що незмінні, їх вам показувала вже не один раз. І мій особистий лайфхак для шафи з верхнім одягом. Так як верхній одяг ми не перемо кожного дня, я купую ось такі ароматизатори для автомобіля і кладу його в шафу. Аромату свічки для верхнього одягу недостатньо, купувати повнорозмірний аромадифузор то вже занадто. А ось така малютка просто ідеальна.